Всім привіт, з вами Файна Компанія. Сьогодні ми на фідерній рибалці. У нас сьогодні класичний фідер. Одне водилище, прикормка, перловка, опариш, патерностер і річка. Приїхали попробувати, що воно покаже сьогодні вечірком. Посидимо до годин 9-10, побачимо. Дріб'язка повно, клює один за одним. Оп, кльовка. Сюда. Якась мелочь. Шестерка. Кидайте туди. Там в кінці, якщо буде більше, то переберемо. Така невеличка плиточка. Таке відпускаємо, беремо більше за ладошку. Оснастка сьогодні. Кормушка 60 грам з ґрунтозацепом, патерностер, поводок сантиметрів 40. Прикормка, флагман, перловка і до бою. Пощу. Що у нас сьогодні по прикормці? Крупи гороха, дві прикормки флагман, одна із них плотва 2XL в чорному кольорі і фідер аніс. Прикормка насичена анісовим запахом і пилить, це для плотви саме те, що потрібно. Будемо її сьогодні приманювати цим. Спробуємо на два опариша. Чи на три. Може, який дріб'язок відійде. Хоча б якийсь по грам 200-300. Брала зацепимо і три опариша. Бачимо, що воно скаже.
Пішов второй. Якраз на точку. Пішла покльовочка. Щось дзиває. Щас. Опа, іди сюди. О, це вже щось бойче. Ну, париш, видно, і м'ясо потрібне більше рибі. О, б'ється. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой. Оце у нас такий підлящик попався. Опариш. Такий хороший підлящ. Доставимо їй 4 опариша, раз на те пішло. Побачимо, що воно тепер скаже. Бистро, не задумуючись, в точку. Риба підійшла. Пішов. Так, наживка в точці. Кормушка впала, чекаємо. Зазвичай 15-20 секунд і о, тут раніше. Раніше щось підійшло. Іди сюди. Щось бойке. Мабуть, така сама. Мабуть, те саме. Хоп-хоп-хоп. А, ще мелочь. Зразу беремо, не перезаряджаючи. Закидаємо корм ще свіжий. Не гаймо часу. Мелочь на волю. І рахуємо темп. А тут рахувати не потрібно. Відразу покльовка. Щось там вже колупає. О, потяжка. Може бути підлящик. О, отстріл! Ні, щось маленьке, щось дрібне.
Покльовка була наче крупнічела. А в итоге те саме срань. Просто метрів 15 кидаємо, ну, на середину стиря. Якраз під ямочку 15. Рибка покльовує. Клює одна за одною. Ну, рибалка просто клас. Черговий заброс. 10 секунд відразу покльовка. О, подачка. 4 опариші в ділі. Зараз побачимо, що вони нам принесуть. Потяжечка. Ну. Опа! Бачу, хоч стрілочка, але, мабуть, холостий. Ну, щось є. Щось там барахтається. Якийсь дріб'язок. Ти тут що, лунив так? Велика плиточка. Ладно, кинем. Дай йому її волю. Хай пливе. Знову не гаємо часу. Пішла покльовка. Наверно, верховодка ще поки поводок дійде більш-менш до самої густерки чи підлящика, до більш крупнішої риби ще верховодка його пожує. Цей раз темп був трохи довший, може на точку все-таки зібралась більша риба. Якщо довший темп, більше корму вже там, вже воно трохи більш шукає. Хоп-хоп, щось пробує. Пішла покльовочка. І пайди сюди.
І сюди. О, це взагалі якийсь недоросток. Ого, таку рибу навіть страшно додому брати. Запрос. Опа, красиво лягає кормушечка. Кормушка з перами. Саме то для нашої річки. О, така подача. Уже, мабуть, сидить. Я б сказав би, щось трошки побойкіше. Щас глянемо. Що там у нас? Просто кормушка повна. Здається, що риба більша. Ех ти! Заставила піднятися. Чого ти сюди прийшла? Оп-оп-оп-оп, іди сюди. А, вроді сход. А, да, зійшла. Щось було непогане. Перловку мелоч поставимо. Опариша пучок. Може, дочекаємось крупної риби. 3-4 опариша оптимально для цього місця. Того року так працювало. Але з кожним роком місця ведуть себе по-різному. На точку. Чудово. Ставимо. Поки ставиш удилище, то чувствуєш, як верховодка теребенить. Он щось покльовує. <clears throat> Чекаємо крупнішу рибу. Мелочь ні к чому. Опа, пішла подача. Опа, іди сюди. Хороша покльовка, але не хороша риба. Як завжди. Вроді би. Зараз побачимо. Щось б'ється. О, густерочка.
Щось не понятно. Ай, сход. Зійшла. Досадно, щось було нормальне. А що сидить? А, понятно. Ну що ж, друзі, на цій причудовій плотвичці ми завершуємо нашу рибалку. Це остання риба на сьогодні. Було впіймано дуже багато дрібних екземплярів, але ми весело провели час та отримали незабутні емоції, яку цю рибку ми з задоволенням випустимо. До нових зустрічей!